Привіт, друзі! Чули про таурин, але не до кінця розумієте, що це таке? Зараз поясню. Таурин – це така корисна речовина, яка допомагає нашому організму працювати як слід. Він підтримує серце, допомагає мозку краще думати, зору бути чітким, а тілу швидше відновлюватися. Його в нашому тілі найбільше там, де робота не зупиняється ні на секунду. У м'язах, включно з м'язом серцевим, у сітківці ока, в головному мозку та навіть у клітинах крові. Таурин навіть входить до складу жовчі, а це означає, що без нього не буде нормального травлення жирів, засвоєння жиророзчинних вітамінів і підтримки холестерину в нормі. Наш організм може трохи синтезувати таурин сам, але часто цього не вистачає. Особливо, якщо ви не їсте м'яса і риби, або якщо є хронічні хвороби, стрес, високе фізичне навантаження чи просто вам за п'ятдесят. Від нестачі таурину може крутити серце, скакати тиск, погіршуватися пам'ять та настрій, зір та й просто постійно хотітиметься лягти і нічого не робити. Що ж робити в такому випадку? Та підстрахувати себе. Грін Віза розробила готове рішення – це таурин в капсулах по п'ятсот міліграм, дев'яносто капсул в упаковці, які можна пити хоч курсами, хоч щодня для профілактики, особливо якщо ви вже маєте дефіцит.